Вітаю, товариство! Контроль над обігом зброї в Україні втрачено. І де-факто, і де-юре. І за великим рахунком ніколи того контролю і не було. Всі займалися побудовою схем і контролем потоків. І зараз я розповім вам декілька загальновідомих фактів, щоб у вас картинка стала максимально зрозумілою. Ну, почнемо, напевно, з травматичної зброї. Загальновідомо, що сотні тисяч стволів були видані незрозумілим людям, переважно за хабарі. Ціни називати не буду. Або, наприклад, нагородна зброя. Десь приблизно від шістдесяти до ста тисяч одиниць короткоствольної нарізної вогнепальної зброї було видано як нагородну. Причому в кращому випадку двадцяти відсоткам тих, хто на це заслуговував. Решта вісімдесят – це тупо за бабло. Не вірите? Тоді як пояснити те, що, наприклад, кримінальний авторитет князь після років відсидки за навмисне вбивство володів нагородним пістолетом чи зет сімдесят п'ять? Або як, наприклад, пояснити наявність нагородної короткоствольної зброї у охоронців злодіїв в законі, яких затримали на Печерську? Ми зверталися до Авакова, який тією темою хороводив, і спитали, а хто ж, власне, ці достойники, за що вони отримали зброю? Так нам відповідали, що облік нагородної зброї в ем ве ес не ведеться. Вони взагалі, за великим рахунком, нічого не обліковували, тому в них зараз так їх єдиний реєстр зброї і працює, через пень-колоду. Нічого не можуть толком внести. Ну, про український чорний ринок зброї ви теж добре знаєте. Він найбільший в Європі. Ну, як апогей цієї ситуації можу нагадати вам роздачу автоматів Калашникова з вантажівок. Без документів. Будь-кому. І в Києві, і в Дніпрі, і в Запоріжжі. І я вас запевнюю, що ем ве ес навіть гадки немає, де знаходиться відсотків п'ятдесят з тих стволів. Які ще факти потрібні, щоб сказати, де-факто вони втратили контроль? Але найцікавіше – де юре. Давайте спробуємо розібратися, яким чином вони можуть контролювати ситуацію. Ну, наприклад, не продовжує людина дозвіл на зброю. Що вони можуть зробити? Нічого. Раніше, до дві тисячі двадцять першого року, вони погрожували нам з вами своєю інструкцією номер шістсот двадцять два, де був пункт дванадцять двадцять, який дозволяв їм вилучати нашу зброю або примушувати її продати, якщо ми не продовжили дозволи.
Але в Українській асоціації власників зброї знайшовся хлопець, якого звати Кирил Сударіков, і в нього виявились міцні горішки, який вирішив з ними пободатися за допомогою наших адвокатів з адвокатського об'єднання Ореховський і Коломієць. Дійшли до Верховного суду і скасували взагалі цей пункт в інструкції. Відтепер вони не можуть навіть нічого зробити, якщо людина е, не продовжила дозвіл. Ця зброя була придбана за гроші, і вона залишається нашою власністю. А тепер давайте згадаємо двісті шістдесят третю статтю Кримінального кодексу України, ну, яка типу карає людей за незаконне поводження зі зброєю. Ну, типу, без передбаченого законом дозволу. Ну, чиста ж бланкетна норма. Якщо передбачається дозвіл, то має бути закон, який його описує. Де цей закон? Оце питання постійно ставлять наші адвокати. Деякі судді правильно сприймають це все, але більшість намагається за радянською традицією все ж таки засудити разом з прокурорами людей. А був випадок, коли навіть суддя Верховного суду, один не пригадую прізвище, написав цілий трактат про те, що це вузьке тлумачення закону, а от є типу широке, і інструкція – це теж от частина цієї законодавчої системи. Так от я хочу вам сказати, що, на мою думку, в цій дискусії поставили крапку. Бо двадцять четвертого серпня цього року був ухвалений закон, який називається, зараз я вам скажу точно, називається «Про правотворчу діяльність». І оцей закон визначає ієрархію всіх документів і каже про те, що інструкція десь там на шостому чи сьомому місці, а закон – це нормативно-правовий акт, прийнятий Верховною Радою України або на всеукраїнському референдумі. Тобто тут ми можемо ставити крапку. Тепер у нас в статті двісті шістдесят три чітке розуміння, що таке закон, і це чітко не інструкція, а закону нема. Наступний крок. Конституція України простими словами каже нам, що ми можемо робити все те, що нам не заборонено законом. Відповідно, нам жодним законом не заборонено володіти зброєю. Просто дивовижна ситуація. Суди намагаються притягнути нас до відповідальності за порушення неіснуючого закону. А поліція, М В С, в свою чергу, імітує, бо інакше це ніяк не назвеш, боротьбу з незаконним обігом зброї. Хоча закону, який би сказав, що ця зброя законна, а ця ні, його не існує. Ну, про який контроль взагалі може йти мова? Ну і вишенька на тортику. От в тому ж законі про правотворчу діяльність є один дуже цікавий пункт, який фактично дублює статтю вісімдесят п'яту Конституції. Я зачитаю вам його обов'язково, що має бути закон, Про затвердження загальної структури, чисельності, визначення функцій Служби безпеки України, Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, а також Міністерства внутрішніх справ України. І от якщо ви почнете шукати закон про Службу безпеки України, ви його одразу ж знайдете. Про прикордонну знайдете, про Зе Се У знайдете, про Нацполіцію знайдете, про Нацгвардію закон теж знайдете. Ви не знайдете одного закону. Закону про Міністерство внутрішніх справ. Хоча цього вимагає і Конституція, ну і цей закон, який вийшов двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. І в зв'язку з цим, звісно, дехто з вас нестриманий почне кричати, що Ем Ве Ес – це незаконне озброєне угруповання. Я б не поспішав робити такі висновки. Я просто хотів би спитати у народних депутатів України. Де закон про Міністерство внутрішніх справ у відповідності до Конституції України і закону, як ми його називаємо, про правотворчу діяльність? Де закон про Ем Ве Ес? Бо якщо такого закону немає, а він мав би бути, то тоді особливої пікантності набувають дуже багато речей. Ну, зокрема, наприклад, як можна було віддати тоді Ем Ве Ес монопольне управління єдиним реєстром зброї, знаючи про факти колаборації на окупованих територіях працівників дозвільної служби з рашистами і спільне вилучення зброї у власників зброї. І народні депутати ж добре розуміють, що за витік будь-якої інформації з будь-якого реєстру не передбачена кримінальна відповідальність. Тобто немає жодної відповідальності. Ну, і окреме питання до депутатів з комітету з питань правоохоронної діяльності. Ви точно певні, що треба питати у Міністерства внутрішніх справ, що вони думають про волевиявлення громадян в питанні володія, володіння зброєю самозахисту, пістолетами і револьверами? Нагадаю, думка громадян висловлена. Абсолютна більшість громадян України вимагають права законного на володіння пістолетами і револьверами з метою самозахисту, тобто з носінням. Таким чином, друзі, контролю над обігом зброї в Україні не існує. І виправити ситуацію може лише ухвалення адекватного закону про зброю.
Так, ситуація непроста, але не безнадійна. Я закликаю вас бути більш активними. Поширюйте це відео. Смикайте в соціальних мережах своїх депутатів і питайте їх, де адекватний закон про зброю, де закон про М В С. Я вас запевнюю, вони все чують, бо у них вибори. Ну і, звісно, підтримуйте Українську асоціацію власників зброї і цей канал. І подивіться ще це відео. Далі буде.